Привітики, привітики, наша риболовна родина. Сьогодні ми вибрались на таке класне водосховище в Чехії. Воно досить велике. Ми часто виїжджаємо туди рибачити з різних його сторін, так як рибки там є багато і різної. Рибалити сьогодні будемо на нашу прикормочку від Міварді. Вона нам дуже подобається, пахне. Також на опариш з пінопластом і на кукурудзку. Побачимо, може будемо міксувати якось це між собою. Ось така магія відбувається. І перший фідерочок полетів у воду. Макс вирішує трішечки проекспериментувати та спробувати закинути на попапчик або на вафтерс. У нас було два смаки. Ми обрали манго з персиком. Тут гарнесенько все протестували. І другий також пішов по рибку. На цьому водосховищі дуже мальовнича та красива природа, знаєте, як картинка. Можна просто сидіти, насолоджуватися видами, навіть якби нічого й не клювало, відпочиваєш просто душею. Плавають качечки, співають пташечки. Тут взагалі люди пливуть на байдарках, там також можна орендувати, якщо полюбляєте таке, і поплавати. І, звісно, у нас були клювання, адже хто ми такі, щоб не спіймати рибу, правильно? <laughs> О, ще й така, як нам треба.
Густеріни.
Густіріні бомбардіні.
Така жирненька густерочка.
Дивіться, яка гарна. Хто знає, що це на ній за чорні такі крапочки, напишіть, будь ласка, бо я не знаю. Дивіться, вона ще й поранена, в неї щось із зябрами. Класік. Ну, будемо відпускати, бо поки що вона одна, то побачимо потім пізніше.
Пошел. Природа?
Коробчик.
Такий клювака загадковий в нас є.
Чи не коробчик?
Може, ще й коробчик причепився.
Чи?
Да?
Да, чи за цей.
Ого, дивіться, який сазан.
Та за ним.
Сазанеос. Такий довгий. <laughs> Клас, гарненький. Саку не береш? То хоч покажи, не відчіпляй.
Да. Але теплий капець.
Вода тепла. Зараз я спінінга поставлю. Оп. На опариш, да?
Да?
Дивіться. Побачили. Воно пішов. Утікач. Поплив.
Так маленько капець, диви.
Він і не поняв, що з ним сталося, бачите? Поплив, поплив. Ну нічого, відпустили цього разу дуже швидко. Не показали вам. Ну, думаю, там було видно.
Маленький, да?
Маленький, гарненький такий сазанчик. Опа, яка покльовочка.
Є рибинка якась. Мабуть, теж коробчик маленький.
Мабуть, коробчик. Може, цей від нас не втіче, і ми його вам гарно зможемо показати.
А може.
Зараз подивимося.
А, ні.
А ні, щось маленьке. Максимально маленьке. О, дивіться, який на вафтерсік.
На
<laughs> Ну, гарний лящик на тараньку бомба. Такий, он, бачите, засікся. <laughs> Клас. Випускаємо. Пішов. Не хоче він від нас, дивіться, він назад повертається. Хоче з нами дружити. <laughs> Красень.
І ще один красень, цього разу на опариш. <laughs> Ще були моменти, коли риба нас пранкувала. Вона поряд плавала, а клювати не хотіла. Ось бачите, який красень пливе. Тут уже наша жужка змерзла. Ми також, бо був такий, знаєте, вітер, ніби й сонячно, але прохолодно. Тому вже потроху вирішили збиратися. Ми класно відпочили, насолодилися такою, знаєте, спокійною душевною атмосферою. Спіймали трішки рибки. Звісно, всю рибку ми відпустили, так як ми рідко коли беремо рибу, коли дійсно потребуємо її, тоді й беремо. А так то завжди рибку відпускаємо. Ось така краса, подивіться. Так потрошку наш день і добігає кінця. Дякуємо вам, що були з нами, що дивитесь наші відео, залишаєте нам реакції. Ми всі коментарі читаємо, на всі коментарі даємо вам відповіді. Дякуємо за підписки, підписуйтесь, далі ще більше цікавих відео.